Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні 11 листопада і наблюдаю за озимим ячменем, який я посіяв 28 жовтня. Трошки запізно, але в принципі ще нормально. І наблюдаю, що із нього є. Сіялась вручную і загорталася бороною, відповідно загорнуло його поганенько. І дивимося, що у нас, не буду з краю дивитися, ближче к центру, що у нас є станом на даний момент. Ось він повсходив. Получається, ну, два пальця. Повсходив неравномірно, там де більше, там де менше, але є частина, он є на поверхні, видно його. Може, під снігом він взійдеть. Тут так само ось щось не загорнуло на поверхні, не було дощів, і відповідно воно взійшло пізніше. Хоча должно було по підрахунку на 4-5 днів раніше все відбуватися, але маємо те, що маємо, така погода. Сорт Доходний супереліта. Брав безпосередньо з Одеського інституту, філіал в Миколаївській області, там Первомайськ, по-моєму. Первомайський у них філіал, і оце мені агроном порадив даний сорт. Побачимо, що він вийде. Мав я його сіяти в минулому році, але в минулому теж була засуха і я застримався, але в цьому році вже чекати не було коли, то посіяв. Що воно буде, буду спостерігати за ним. Тобто, коли в грудні я ще зніму відео, до чого він доріс і як він пішов в зиму, хоча вже вегетація майже припиняється, але місцями плюс 6 ще є, плюс 6-7, ще тижня півтора-два, така погода буде ночі, там заморозки, 1-2 градуса. Ну, відповідно, будемо наблюдати за ним. Отакий от сорт супереліта. Сіяв на розвод, щоб отримати еліту, вже і розсівати його в майбутньому. Це похідна від 9 вала. 9 вал у мене теж посіяний, це буде окреме інше відео. Ну і по пшениці теж озимої три сорта супереліти від цього Одеського інституту, теж я вам все покажу. Поки що все. Чекайте на наступне відео. Далі буде.